Привіт-привіт, мої дорогенькі! Я до вас з суперкласною новиною. Я вас запрошую в свій інстаграм, бо я відкрила свій інтернет-магазин з товарами з Польщі. Тепер ви зможете замовити собі все, що ви захочете, по суперцінам за суперякістю. Я рекомендую товари тільки ті, які носить моя родина, носить моя родина, ношу я сама, тільки те, що ми, чим ми користуємось вдома, тільки те, що ми їмо. Тому за якість цих товарів я ручаюсь. Я запрошую вас в мій інстаграм-магазин. Якщо є якісь питання, можете писати тут. Так, якщо є якісь питання, пишете тут під відео або пишете в інстаграмі в Дірект. Буду рада вас бачити. Якщо щось потребуєте особливе, теж пишіть. А що ж, запрошую. Трошечки вам тут познімаю. Трошечки вам нашого робочого процесу. Інопланетяни схожі на банани, космічні хулігани. А так, а покажи штанці. А, які штани класні.
Ой, сідай сюди.